Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон, і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити додаткові місії в грі GTA San Andreas. І в нас місія Крадія, яка має розпочатись за 10 секунд. Бо вона доступна з 20:00 до 6 ранку. Так. Починаємо. Знайдіть будинок, в який можна залізти. Нам 10 хвилин дають. Хоча шкода, що не дають багато. Так, беремо. І виходимо якомога швидше. Хоча треба на необхідну суму накрасти, щоб було якось правильно. Ось так. О, знайшовся ще один будиночок. Беремо. Шкода, що обидва будиночки заразом недоступні. Бо коли обидва будиночки, один пограбував, інший так, правий так пограбував, лівий пограбував, потім знову правий, потім знову лівий. Ось так. І так можна більше накрасти. Раз сюди ось так заїжджаємо. Так, давай, підбирай. Інколи буває, що застрягають, а коли 10 секунд проходить, уже тут цілий натовп поліцейських. Хоча два будинки тут доступні. Так що чудово. Нічого собі, навіть три.
Так, мене помітили, але нічого. Я швидко зникаю та швидко з'являюсь. Нічого собі, навіть 4 будинки. О, стріляють.
Come on, let's go, let's go.
Так що той залишимо. Давайте в цей. Так, мені далеко прийдеться їхати. Давайте до цього повернемось, що найближчий. І, як я говорив, речі знову з'являються. Ось так. Та. Ось що буває, коли застрягає. Так. Залишилось ще більше 5 хвилин. О!
Man, you gonna have to knock me out.
Тікаємо звідси.
How's it hanging, bro? Hey, man, where the weed at? Oh, that's right. Take it easy. I got LoJack.
Step up, motherfucker.
I don't care. Take it.
Та.
So what?
Hey, you pushing me?
Бляха-муха. Ну, ось що буває, коли він отак ходить, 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 ходить. І нічого не відбувається, поки я ним не втручуся.
Ось так. Більше 4 хвилин залишилося. Аби більше 10 штук було. Мабуть, на цю суму треба пограбувати, щоб пройти цю додаткову місію.
Pardon me.
Ось так. Бачите, готівка тут пише, що 0, тому що ми не приїхали ще на склад. Так, більше 3 хвилин залишилось. Ой, і знову хлопчики.
Dog.
That was on consignment.
Family got my back in the crack.
І вони доволі агресивні. Ось так.
That's the one.
Так, 2,5 хвилини залишились. Так, 2 хвилини залишилось. І мене постійно помічають. 1,5 хвилини залишилось. О, знову привіт.
You never seen no gangster?
Man, you really don't want to do this.
Man, that ain't cool.
Так, менше хвилини залишилось. Так, 40 секунд. Так, менше 30 секунд. Так, 20 секунд. Так. 10 секунд. Та, мабуть, усе. Не встигну більше нічого. Поїхали. Поїхали, поїхали на склад.
I know I'm looking too good these days.
Так, сюди заїжджаємо. О, 24,5 касарика. Нічого собі. Оце награбував. О, і 3 касарика за те, що вийшло пограбування. І закінчене пограбування. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось, ставимо лайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!